Острів вічного літа Балі з кожним роком притягує все більше та більше туристів. Та що ж такого особливого в Балі змушує мандрівників з різних куточків світу приїжджати на острів? Та хто першим відкрив цей райський куточок? Вітаю! Мене звати Орися Волівендер, і сьогодні ми віднайдемо відповіді на усі запитання.
Отже, причина перша. Серфінг на індонезійському острові – один із найкращих у світі. Хвилі просто чудові, підходять як для новачків, так і для затятих серфінгістів. Важливо, що саме завдяки любителям піймати хвилю і з'явився Балі як курорт.
Зараз на острові є багато кафе та магазинів для серфінгістів. Існують навіть окремі готелі. Такі місця проживання знаходяться на першій лінії узбережжя. І якщо ми вже згадали про релігію, поговоримо про йогу. До речі, це друга причина, чому всі так тягнуться до Балі. Йога там головне заспокійливе.
У центрі міста Убуд побудовано безліч студій йоги, а деякі готелі відводять спеціальне місце для йогістів, щоб ті зранку могли займатися, споглядаючи прекрасні пейзажі острова. Окреме місце балійці виділяють масажу. Якщо вони хворіють, то перш за все звертаються до масажиста, а потім, можливо, йдуть до лікаря.
А кому не допомагає масаж, того вилікує балійська аніматерапія. Спілкування з мавпочками там дуже популярне. На території своїх заповідників мавпенята нічого не бояться і почуваються вільними. Проте треба бути обережним. Вони крадуть блискучі речі та окуляри та можуть поранити чи вкусити.
На Балі є ще одна принада, яку не побачиш більше ніде на світі. Кожного вечора десятки людей збираються на березі океану, аби побачити, як сонце розфарбовує небо у найяскравіші кольори. Особливо у сезон дощів. Небо просто вибухає немислимим спектром фарб. Такі заходи сонця можна зустріти лише тут.
Чарівну атмосферу на острові Балі забезпечують крихітні села, містичні храми й пам'ятники. Тропічні ліси, мальовничі озера, зелені рисові поля, білі та чорні піщані пляжі – це ідеальне місце, щоб відпочити.
Балі дуже неоднозначний острів. Одні від нього в захваті, а інші не можуть зрозуміти від чого. Звичайно, тут є те, про що не пишуть у путівниках. Кишенькові злодії на пляжах, обманщики-обмінники валют, не завжди чисті загальнодоступні пляжі, сильні хвилі, підводні течії. Але, незважаючи на все це, Балі щороку приваблює безліч туристів, які просто насолоджуються відпочинком, запам'ятовуючи лише все колоритне і дивовижне.
На острові ви отримаєте духовне просвітлення, зустрінете нових творчих людей, а також відпочинете від шуму мегаполісів. А з вами була я, Орися Волівендер, і тому ми радимо вам побувати на цьому дивовижному острові. Усім па-па-па-па!